На місце аварії одразу прибули патрульні поліцейські. «Мерседес» їхав на червоне світло і зіткнувся з «Фольксваген Туарег», говорить водій тролейбуса.
Водій «Мерседеса» поквапився, поїхав на червоне світло. Ми стояли на перехресті. «Фольксваген Туарег» перевернувся і в польоті вдарився у «Форд». Стоїмо так майже 2 години, пасажири вже всі вийшли.
Данило – водій третьої автівки, який випадково став учасником ДТП. Він розповідає, коли загорівся зелений, почався рух, від полоси він проїхав максимум 2-3 метри.
Поворачиваю голову налево.
Повертаю голову наліво і бачу, як «Мерседес» летить і навіть не намагається зупинитись. У цей час бачу, як Туарег вже на середині перехрестя. Я зрозумів, що буде зіткнення. Він б'є його у бік. Бачите, як бік пом'ятий. Туарег починає боком заносити на мене. Ось сліди. Я стою на місці і розумію, що він на мене падає. Я приліг на пасажирське сидіння.
Водій «Мерседеса» спілкуватися з журналістами відмовився.
Извините, я сейчас думаю, что писать заявление. Не могу говорить.
Через аварію був заблокований рух тролейбусів.
Да уже час стоим.
Годину стоїмо. Поліцейський каже, що будемо ще 3 години стояти. Уявляєте, які втрати у нас?
Водія «Мерседеса» можуть позбавити права керування автівкою від 6 місяців до 1 року, каже пресофіцер патрульної поліції в області.
На водія вказаного Mercedes-Benz патрульні склали протокол за статтею 124 порушення правил дорожнього руху, що призвело до ДТП, Кодексу про адмінправопорушення. Санкція цієї статті передбачає накладення штрафу у розмірі 850 гривень або ж позбавлення права керування транспортним засобом на строк від 6 місяців до 1 року. Щодо відшкодування збитків іншим учасникам пригоди, то це вже встановлюється у судовому порядку за зверненням громадян.
Як розказали кореспондентам Суспільного в обласній лікарні, куди водій «Фольксвагена» був доправлений швидкою. Після обстеження він пішов додому. Його стан задовільний, лікування амбулаторне. Антон Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.